Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – публічність та прозорість бюджетного процесу. Даному питанню в останній час надається все більшого значення і воно набуває актуальності. Забезпечення відкритості процесу є однією з ключових умов функціонування демократичного суспільства. Прозорість процесу, особливо коли це стосується процесу використання бюджетних коштів, дозволяє громадськості, членам громади приймати участь у прийнятті рішень. Крім того, дозволяє зрозуміти, наскільки це є складний процес і, відповідно, впливати тим чи іншим чином на прийняття рішень місцевими органами влади. Також місцеві органи влади мають можливість отримати зворотній зв'язок, зрозуміти, чи правильно приймаються рішення, наскільки вони сприймаються громадськістю, а також вжити всіх заходів до покращення прийняття рішень та надання послуг, які вони зобов'язані надавати відповідно до своїх повноважень. Питання публічності та прозорості бюджетного процесу врегульовано статтею двадцять вісім Бюджетного кодексу. Зараз ми розглянемо, ким приймається рішення щодо опублікування інформації про бюджет і в які терміни. Зокрема, рішення, оприлюднення рішення про місцевий бюджет забезпечується місцевими державними адміністраціями та виконавчими органами відповідних місцевих рад. Рішення про місцевий бюджет, а також звіти про виконання рішення про місцевий бюджет, як квартальні звіти, так і річний звіт, публікуються в засобах масової інформації, тобто це є газети, які визначені місцевими органами влади. Рішення про місцевий бюджет публікується в десятиденний термін після його прийняття. Рішення публікується, як я вже сказала, у газеті, яка визначена відповідною місцевою радою. Інформація про виконання місцевого бюджету, тобто річний звіт про виконання відповідного місцевого бюджету, публікується до першого березня року, який настає за звітним. Така інформація також публікується у газеті, визначеної місцевими органами влади. Публічне представлення інформації про виконання місцевого бюджету здійснюється до двадцятого березня року, що передує за звітно. Тобто забезпечується публічне представлення виконання бюджету за попередній звітний період.
Публічному представленню до двадцятого березня підлягає інформація про виконання районного, обласного бюджету та бюджету об'єднаної територіальної громади. Якщо мова йде про сільський, селищний бюджет або бюджет міста районного значення, то термін представлення такої інформації визначається відповідною місцевою радою, зокрема. У разі застосування програмно-цільового методу головні розпорядники коштів відповідного місцевого бюджету забезпечують публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм, бюджетні призначення за якими визначені у рішенні про місцевий бюджет. Зокрема, оприлюдненню підлягають паспорти бюджетних програм у триденний термін після їхнього затвердження, а також звіти про виконання паспортів бюджетних програм у трьохденний термін після його подання. Публічне представлення інформації за бюджетними програмами здійснюється до п'ятнадцятого березня, що передує за звітним періодом. Оприлюднення інформації здійснюється на офіційних сайтах головних розпорядників бюджетних коштів разом з публікацією інформації про паспорти бюджетних програм і звітів про їх виконання. Зразу публікується інформація про час і місце проведення публічного представлення такої інформації. Зараз ми поговоримо, які є методи представлення публічної інформації, які є найбільш поширеними і можна застосовувати у своїй роботі. Перш за все, це є запрошення під час проведення будь-якого заходу місцевими органами влади засобів масової інформації. Наступне, це може бути підготовлена коротка інформація про ті чи інші події або про прийняте рішення чи прийняте рішення про здійснення розподілу бюджетних коштів, або інформація про виконання бюджету за відповідний період. Така інформація готується і передається в засоби масової інформації для оприлюднення. Це і газети, це радіо, це телебачення. Крім того, можуть проводитися громадські слухання. Це вже є відкритий безпосередній процес спілкування з громадськістю. Досить важливо проводити такі громадські слухання, тому що йде безпосереднє спілкування і громадськість має можливість почути представників місцевих органів влади, зрозуміти, які рішення приймаються, причину прийняття таких рішень, за якими напрямками використовуються кошти, І також зрозуміти, наскільки є складність у прийнятті того чи іншого рішення. І крім того, представники місцевого органів влади мають можливість отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, чи правильно приймаються рішення, чи зацікавлені громадськість, жителі громади, які є безпосередніми платниками податків до відповідного місцевого бюджету у спрямуванні коштів на ті чи іншу мету, і отримати як позитивні відгуки, так і критичні зауваження, і врахувати їх у роботі. Крім того, можна проводити окремі зустрічі щодо окремого питання, як, наприклад, затвердження плану розвитку міста чи села, або коли проводиться підготовка проекту рішення про бюджет, як щоб люди зрозуміли, наскільки складний цей процес і наскільки складно прийняти рішення щодо розподілу коштів за напрямками, які є пріоритети розвитку громади і на що в першу чергу будуть спрямовуватися кошти в плановому бюджетному періоді. Також можуть створюватися робочі групи, коли приймається рішення щодо затвердження будь-якої місцевої програми на виконання власних повноважень місцевими органами влади. Хочу зазначити, що останній час набув значного поширення в Україні такий один із методів – партиципаторне бюджетування або бюджет участі. Цей підхід зародився у Бразилії, у місті Порту-Алегрі, коли муніципалітетом було прийнято рішення щодо участі громадян у розподілі коштів на охорону здоров'я та освіту. В чому полягає цей метод? Метод полягає в тому, що адміністрація має право залучити громадян до участі у розподілі коштів, які виділяються на певну мету. Цей метод набув досить широкого розповсюдження і на сьогодні він застосовується в близько півтора тисячі місць на усіх континентах Землі. В Україні він набув поширення у дві тисячі п'ятнадцятому році. У трьох містах розпочалося в Чернігові, Черкасах і Полтаві в рамках реалізації українсько-польського проєкту «Партиципаторний бюджет. Можливості для підвищення громадської активності і встановлення належного партнерства з органами влади».
В чому полягає цей метод застосування бюджету участі? Ну, перш за все, це є метод налагодження безпосереднього зв'язку органів влади з громадськістю. По-друге, це є метод залучення громадян до розподілу певної частини бюджету, визначення його напрямків і спрямування на реалізацію проєктів, які підготовлені безпосередньо жителями громад. І в процесі такого розподілу визначаються напрямки, які найбільш зацікавлені жителі громади і пов'язані із забезпеченням життєдіяльності громади. В чому він полягає? Місцевий орган влади визначає певний обсяг коштів, який буде спрямований саме на реалізацію проєктів, що будуть надаватися жителями громади. Крім вище зазначеного, також визначається, які проекти можуть реалізовуватися, на яку суму мають бути підготовлені, а також методи його підготовки та подання. Весь процес є надзвичайно публічним і прозорим. Створюється відповідна комісія, прописується повністю вся процедура подання, реєстрації, розгляду цього проєкту, а також прийняття рішення щодо фінансування відповідного проєкту за участі громадян. Тобто кожен житель громади, побачивши таки, таку інформацію у пресі, може підготувати проєкт за тим напрямком, яким визначеним, подати його, і реалізація цього проєкту буде здійснюватися за кошти місцевого бюджету. Я думаю, що це питання партиципаторного бюджетування є досить новим і буде цікаво його обговорити у нас на форумі.